Привіт, друзі! Поруч зі мною тут величезні стопки книжок, а значить, це відео про книжкові покупки. Ну і ще подарунки. Взагалі, я так проаналізувала, що давненько не розповідала про свої новинки на поличках, але не була впевнена, чи в мене не збирається достатня кількість для того, щоб зробити про це повноцінне відео, бо, як мені здавалося, я не так вже й багато книжок купую. Але є два фактори. По-перше, я прям дуже давно розповідала на каналі про свої новинки, тому їх накопичилось. А по-друге, все ж таки я щось та й купую, <laughs> і якось так вийшло, що в мене тут 20 чи 21 книжка, про деякі з яких я вам, можливо, уже щось розповідала, деякі, можливо, трішечки показувала, але здебільшого це всі книжки, які ще не фігурували на моєму каналі і які ви могли не бачити, не чути. Тому сьогодні по таким декільком категоріям я розповім про всі ці книги. І почнемо з категорії трилери. Тут у мене раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять з половиною, можна сказати, книжок. Зараз вам їх покажу і про них трішечки розкажу, що то за книги, чому я їх купила і коли я їх збираюсь читати. І перша така книжка – це «Мовчазна пацієнтка». Хто її написав? Блейк Крауч. Цю книжку я придбала в новій книгарні, книгарня «Муза», яка відкрилась у нас на території ЖК в Голосіївському районі. Я прийшла на відкриття цієї книгарні і вирішила підтримати книгарню і заодно порадувати себе новою книжечкою. Побачила там ось цей невеличкий трилер, про який вже дуже багато класних відгуків чула, але якось це не доходили в мене руки, не те, що її придбати, я навіть чомусь не додавала її собі у вішліст. А тут її побачила, згадала про неї і вирішила придбати. Наскільки я знаю, тут така цікава концепція книги. Вона полягає в тому, що головна героїня, вона прокидається в якомусь там невідомому місці, певно, десь в клініці чи щось таке, і вона не розмовляє. І якось має тривати розслідування того, що з нею трапилося, враховуючи те, що вона не вимовляє ані слова. Це має бути якийсь начебто психологічний трилер. Я взагалі такі люблю. Тому сподіваюся, що буде цікаво, плюс вона дуже невеличка, тут всього, ну хоча майже 300 сторінок, але виглядає вона доволі такою маленькою. Сподіваюся, що вона буде швидко читатись і що вона виявиться дійсно такою ж цікавою, як про неї говорять. Наступна книжка, вона взагалі вже доволі так давненько в мене на поличках, але я її ще вам не показувала. Мені здається, я її трішки показувала на спонсорському каналі, тому що там я розповідала про фестиваль, на якому я купила цю книгу, і там її, власне, показала, але тут на основному каналі я її ще не показувала. Це Донато Карізі «Нашіптувач». Наскільки я розумію, це перша його книжка, там начебто воно йде не те щоб циклом, але, можливо, книжки між собою якось трішечки пов'язані, або навіть якщо не пов'язані, то прикольно якби починати з першої книжки автора. Я її придбала на фестивалі Київ Букфест. Він ще був коли влітку, на початку літа, не пам'ятаю. Ну, коротше, давненько я її купила. Тоді КСД оголосили про знижки мінус 20% на фестивалі, там на декілька годин.
І я взагалі нічого не збиралась купувати, і мені нічого не треба було. А тут Іра з каналу Lost in Lib сказала: бери, якщо ти ще не читала, класна книжка, Карізі, класний, цікавий, бери, спробуй. І я вирішила спробувати, тому що трилерів цікавих їх начебто і багато, постійно щось видають, але їх завжди мало. Я якось іноді повертаюсь до своїх книжок, коли хочеться почитати чогось, ну, такого от, такого динамічного, якогось швидкого, такого з неочікуваною якоюсь розв'язкою, щось таке загадкове. Завжди здається, що мені не вистачає. Це як із розряду мені немає чого одягти, хоча просто вже нічого не поміщається в шафу. Оце ж та ж історія, тому я поповнюю свою колекцію трилерів, детективів, і це книжки, які от, ну, завжди потрібні. Вони просто повинні бути на поличках, якось так. Наступну книжку я купила, здається, коли були якісь знижки у видавництва Старого Лева на певні книжки, і серед них була ось ця от книжка. Я купила декілька книжок на подарунки, на майбутнє, на зимові свята дівчатам, і придбала одну книжку собі, це «Хронометраж». Я чула уже багато класних відгуків про те, що це книжка, яка прям не відпускає. Наскільки я знаю, тут історія про жінку, яка є акторкою, і вона приїжджає на якийсь кастинг, здається, якийсь будинок, і, коротше, якось це пов'язано з фільмами і з тим, що в будинку починають відбуватися якісь стрьомні штуки. От якось так я дуже поверхово слухаю зазвичай відгуки на такі книги, трошки їх перематую і слухаю тільки такі загальні враження і загальну оцінку на таку книжку, бо я боюсь спіймати хоч якийсь спойлер, хоч якийсь натяк на те, що в книжці буде відбуватися, для того, щоб не зіпсувати собі максимально враження. Тому анотацію я теж не читаю до трилерів. І мені достатньо було того, що блогери, за якими я слідкую, сказали, що книжка вау, суперкласна, не відпускала, і хотілося її постійно читати, дізнатися, чим вона закінчується. Тому, власне, вона в мене на поличках тепер. І ще одна книжка, напевно, по зрізу ви вже здогадалися, що це за книга. Це «Хороша дівчинка, зіпсована кров» Голлі Джексон. Це продовження історії про Піпу Фіца Мобі, посібник з убивства для хорошої дівчинки. Це саме продовження історії, тут буде трилогія, і вони там всі разом, три книжки мають скластися зрізом в один великий відбиток пальця. Мені дуже сподобалась перша книжка, вона така була супер динамічна, класно оформлена, трошки така підліткова, але дуже-дуже легке і дуже цікаве, класне читання. І плюс ми читали ту книжку разом з молодшою сестрою. Ці книжки я також хочу, щоб і я, і вона прочитали, і потім з нею її обговорити. Тому я, не роздумуючи, як тільки вона з'явилась в продажі, мені здається, я навіть на неї передзамовлення оформлювала, бо я купувала точно, я їх купувала дві собі і ще одній дівчинці на подарунок. Тому мені прям її не хочеться навіть відкладати. Я почекаю, поки у багатьох дівчат вона з'явиться з книжкового клубу, щоб цікавіше було також разом читати.
І я думаю, що, можливо, взимку її прочитаю і потім буду швидко надсилати сестрі для того, щоб вона її прочитала і з нею обговорити. Тут я, здається, читала анотацію і пам'ятаю, що це буде просто Піпа декілька років по тому. Вона також буде займатися якимось розслідуванням, зникненням якогось хлопця, здається, трошки проблемного, але це її друг, ну щось в такому роді. Але якісь деталі, подробиці я поки не вдавалася і поки відгуків на цю книжку не дивилася, бо вона в цілому новенька, їх не так багато. І ще дві книжки із цього арсеналу. Одна повноцінно трилер, інша не дуже трилер, але я про них багато не буду розповідати, тому що в мене вже є окреме відео на каналі про ці книжки. Це той нечастий випадок, коли я книжки тільки придбала і одразу почала їх читати, тому що я їх цілеспрямовано купувала для геловінських читань. Це Ширлі Джексон «Привиди дому на пагорбі» і «Щось лихе насуває» Рея Бредбері. Це, звісно, не зовсім трилер, точніше, напевно, зовсім не трилер, але вони йшли в мене в комплекті одного геловінського читання, тому їх разом тут і покажу. От, в цілому є повноцінне відео, де я їх читаю, про них розповідаю. Якщо вам цікаво, якщо ви ще не дивились, обов'язково переходьте, подивіться. А вони в мене із категорії книжок, які взагалі не залишались на поличках і навіть взагалі не встигли туди потрапити, тому що вони з пошти одразу пішли до мене в читання. Наступна стопочка книжок, дуже-дуже особливих книжок, це ціла серія книг, яку я почала збирати, ну, можна сказати, не по своїй волі, <laughs> по-перше, по-друге, буквально минулого чи позаминулого місяця, і просто все так швидко завертілось, закрутилось, що в мене вже є вся серія, і я просто тепер фанат цієї серії, хоча прочитала всього одну книжку. Мова йде про серію книжок «Коли завмирає серце». Мені на офлайн-зустрічі книжкового клубу одна дівчинка з клубу просто неочікувано подарувала ось цю от книжку першу. Вона в мене була в віш-лісті, я хотіла познайомитися з нею, бо мені було дуже цікаво, чому і за що вона так багатьом подобається. І вона просто вирішила мене порадувати і подарувала мені цю книжку. І я майже одразу ж її прочитала. Це комікс, якщо ви не знали, тому читається він дуже-дуже швидко. І це мій перший досвід читання коміксу. І я просто закохалася в цю історію з перших сторінок, з перших картинок. Це така тепла, така мила, така чудова історія. Я про неї вже розповідала в прочитаному. І тому після цього я вирішила одразу купити всі інші частини, але виявилося, що їх ніде немає. І дівчата з книжкового клубу просто активізувалися і почали мені скуповувати всі книжки, шукати по своїм крамничкам десь поруч. І так вийшло, що тепер у мене є всі частини цієї історії. Другу мені дівчинка з книжкового клубу придбала в Плекаї. Третю і п'яту мені дівчинка з книжкового клубу інша придбала у себе в магазині біля дому. І четверту я придбала сама вже в Плекаї, коли була там на таємній вечірці. Про це я також трішки згодом розкажу вам. І окрім цього, мені просто ні з того, ні з сього приходить повідомлення на пошту, що вам там прийшла посилка від дівчинки з книжкового клубу під назвою «Щось». Коли я розкрила цю посилку, там виявилась ще одна книжка із цієї серії. Її, здається, треба читати Наскільки я пам'ятаю, після третього коміксу, але можу помилятися, цієї зими. Це просто має бути ідеальне новорічно-зимове читання. І Женя, власне, вирішила поповнити мою колекцію цих книжок, їх всі зараз важко знайти. Вона десь її побачила, знайшла і вирішила мені її подарувати. Просто це, по-перше, така тепла, така класна історія, а плюс до того вона в мене тепер пов'язана з такими якимись класними відчуттями теплими, тому що просто активізувались всі, хто могли, і купували, дарували мені ці книжки, і це настільки приємні відчуття, що в мене ця серія тепер буде залишатися на поличках до кінця життя, бо вона для мене тепер настільки важлива. І я сподіваюся, що ця серія буде продовжуватися, зростати, бо я знаю, що там має бути ще одна чи дві книжечки також із цієї серії, цієї авторки. В мене їх поки немає, і я до Нового року хочу прочитати другу, третю частину, потім ось цю історію, якщо це треба читати після третьої, і трішечки собі залишити на потім, бо дуже хочеться їх розтягувати, вони дуже швидко читаються, а дуже не хочеться з ними прощатися. І перш ніж перейти до ось цієї наступної стопки книжок, хочу зробити невеличку паузу на оголошення. Якщо ви підписані на мою інстаграм-сторінку, то ви вже мали знати, що цього року, як і минулого, я вирішила зробити книжкові адвент-календарі. Їх вже можна придбати і замовити у мене на сторінці. І поки я про це не розповідала тут на YouTube-каналі, тому вирішила, можливо, вам це також буде цікаво, можливо, вас зацікавлять такі адвент-календарі, ви захочете їх замовити. І коротко про ці адвент-календарі. Це два види бокси цьогоріч на 7 і 14 днів. В кожен бокс входить одна книжка і 6 тематичних подарунків, або дві книжки і 12 тематичних подарунків відповідно. Тобто книжковий адвент-календар не складається виключно з книжок, там є книги, які в цілому можете встигнути прочитати під час ще новорічних свят, і інші подарунки, вони на книжково-новорічну тематику. Тобто це такі подарунки, які можуть бути або корисні книголюбу, корисні при читанні, або щось таке миле, затишне на таку більш святкову тематику. У мене на каналі є відео з розпаковкою боксу минулого року. Я десь тут залишу посиланнячко, ви можете подивитися. Наповнення боксу по тематиці в цілому співпадає так само, але всі подаруночки будуть іншими. І насправді я щиро вважаю, що вони цього року ще набагато кращі, тому що є можливість повчитися на минулих помилках, покращити якість цього боксу. І цього року я дуже-дуже прям задоволена боксами, якими вони мають вийти. До 20 числа на моїй інстаграм-сторінці діяла акція ранніх пташок, де бокси можна було купити за знижкою. І, скоріш за все, коли вийде це відео, ця акція закінчиться. Проте я б дуже хотіла порадувати і свою ютубну аудиторію. Тому, якщо вас зацікавили ці бокси, за промокодом YouTube Ви можете придбати їх також за акційною ціною. Для цього напишіть мені в інстаграмі, що ви хочете придбати бокс, скажіть, що ви з Youtube, або так і напишіть промокод YouTube, як вам зручніше, і тоді для вас діятиме акційна ціна на ці бокси. Я вам скину анкету, в якій ви заповните свої дані, і окрім цього, для того, щоб ви отримали книжки, яких у вас немає ще на поличках, які ви точно хотіли б отримати, то серед списку книжок там книжки є двох видів: на різдвяну новорічну тематику, такі милі затишні книги, і книги на зимову тематику, там здебільшого якісь трилери або просто книги, в яких фігурує зима, зимова атмосфера. Ви серед них можете відмітити книги, які ви вже маєте, вже читали, або просто не хочете мати, не хочете читати, просто не хочете, щоб вони попались вам в боксі. І відповідно до цього я підберу вам книжку або книжки, які попадуться вам в боксі, для того, щоб кожен подарунок для вас був сюрпризом, але при цьому не попалось те, чого б ви не хотіли читати. От тому, якщо це для вас актуально, якщо ви хочете порадувати себе чи свою близьку книголюбну людину, то переходьте за посиланням на мій інстаграм, я залишу його в описі під відео. Пишіть мені в особисті, обов'язково скористуйтеся знижкою ютубною і десь в першій половині грудня чекайте на свій книжковий адвент-календар. Ну і тепер продовжимо про мої книжкові покупки-новинки. Тут дуже багато книжок, всі, да, майже всі книжки з кольоровим зрізом. Перша книжка, яка, до речі, також є в добірці різдвяно-новорічних затишних книжок на зимове читання, і яку я дуже-дуже хочу втіснути собі в зимові плани, це «Легенди та латте» Тревіса Болдрі. Чула про те, що це дуже-дуже затишна сінабонна книжка про каву, випічку. Це має бути ідеальне зимове читання, я так думаю, і дуже сподіваюся, що вона мені сподобається. Знаю про те, що тут є орчиця, яка втомилася від метушні їхнього світу і вирішує здійснити свою давню мрію, відкрити собі кав'ярню. І історія, власне, про те, як вона її відкриває, які перепони стають у неї на шляху, про виготовлення кави, про смачну випічку до кави і от щось в такому роді. Я вже коли розповідаю про цю книжку, хочеться закутатися в плед, випікти собі якогось сінабона з корицею, зробити собі капучино на безлактозному молоці і просто кайфувати разом з цією книжкою. Я поки себе тримаю і не замовляю другу частину цієї книжки, точніше, напевно, це не продовження книги, а просто ще одна історія цього автора, бо хочу все ж таки пересвідчити, що мені ця книжка дійсно дуже подобається, і після цього я сподіваюся, що я куплю і другу частину. Наступна книжка з кольоровим зрізом, але не така яскрава і весела, як здається на перший погляд. Це книжка під назвою «Я рада, що моя мама померла». Ось така от книга. Я не пам'ятаю, я її купувала Чи мені її подарували? Мені здається, <laughs> блін, це кошмар. Мені здається, що цю книжку я виграла на офлайн-зустрічі книжкового клубу. Настя проводила там нам різні конкурси, і мені здається, що я виграла цю книжку, але я можу помилятися, можливо, я її купувала, бо я ще іншу книжку вигравала на інші зустрічі, тому я не дуже пам'ятаю. Мені здається, що цю книжку я виграла, але це не факт. В будь-якому випадку я хотіла прочитати цю книжку. Це книжка заснована на реальній історії. Це така, можна сказати, документальна книга. В ній акторка студії, здається, Nickelodeon. Коли Джанет Маккерді вперше потрапила на прослуховування, їй було всього 6 років. Мати Джанет мріяла про зіркове майбутнє донечки, а дівчина ж була готова на все, аби тільки зробити маму щасливою. І от вона грала в iCarly, знімалась разом з Аріаною Гранде. І, коротше, вона розповідає історію про те, як мама знущалась над нею і просто не давала їй жити нормальне дитяче життя, змушувала на всякі штуки для того, щоб її донька стала популярною і знімалась в різних серіалах, і що вона як дитина пройшла через ось це от бажання її мами зніматися в цих серіалах, щоб її донька там знімалася. Наскільки я знаю, це має бути така трошки важка історія. Я, наприклад, починала дивитися, на Netflix виходив документальний серіал, власне, про студію Nickelodeon, про дитячу кіностудію, в якій знімали ось ці от різні популярні раніше дитячі телепередачі, серіали, і про те, який жах там відбувався. І насправді я подивилась, мені здається, пів серії перших або одну першу серію і просто відклала на потім, бо ну, це дуже важко дивитися. Тому поки на найближче майбутнє я цієї книжки не планую, але в будь-якому випадку дуже цікаво прочитати і дізнатися історію цієї дівчини. Наступні книжки цілих три. Ці книжки я придбала у однієї дівчинки з книжкового клубу. Вона трошки чистила свою бібліотеку домашню і продавала ці книжки по дуже вигідній ціні. Тому я вирішила їх придбати собі на полички. Я взагалі, коли виходила тільки перша книжка, це книжки, до речі, не сказала, «Блиск». В мене поки три частини: «Відблиск» і «Спалах». Знаю, ще вийшла четверта частина «Жар», щось таке вона називається. Коротше, мені навіть здається, що я починала в електронному форматі читати першу цю частину, щоб зрозуміти, чи прикольно, чи ні, чи купувати мені. І щось я не можу сказати, що мені дуже подобалось, коли я її читала в електронці, там прочитала не дуже багато, там сторінок 70 може, але щось мені там не дуже мене це захопило. Але після того, як почали виходити друга, третя частина, я почала чути дуже просто круті відгуки на цю серію, і наче й чула про те, що перша книга, вона така трошки сумнівна, але от друга, третя і там уже четверта частини прям супер класні, на них дуже класні відгуки, тому я вирішила, най буде.
Дівчинка їх дуже вигідно продавала, я вирішила, що мені треба, тому буду читати. Тим паче, що в електронному форматі я насправді не дуже люблю читати книжки, аудіокниги – це зовсім інша історія вже, і хотілося все ж таки мати їх у себе на поличках саме в друкованому варіанті. Загалом це така історія про короля Мідаса, який бере собі різних бранок, і взагалі його фішка в тому, що все, до чого він торкається, стає золотим. І от в нього була якась його улюблена бранка, до якої він торкнувся і, власне, зробив її також золотавою. І, як я розумію, або між ними мають зав'язуватись якісь стосунки, і вона перейде зі статусу бранки в статус королева світу, або я не знаю, що там буде відбуватися. Знаю просто, що це історія про Мідаса, золото і його бранку Аурін. Вона живе в золотій клітці, до цього в неї було якесь дуже-дуже погане життя, якби Мідас її начебто врятував, але при цьому він її тримає в клітці. Теж якби ну, не дуже ситуація. Не знаю, чим далі буде розвиватися тут історія. Знаю лише, що на цю серію дуже класні відгуки. Мені цього поки достатньо. Якщо ви читали, до речі, напишіть, як вам, бо я чула прям дуже-дуже класні відгуки. І ще дві книжки також з кольоровими зрізами. Перша – це «Освічена». Ось цю книжку я точно виграла на книжковому клубі. Напевно, ми грали в Аліас, і в мене не збиралася певна кількість правильних там відповідей. Або Настя була просто добра душа і всім підряд роздавала <laughs> книжки. Не пам'ятаю, але тим не менш я виграла книжку «Освічена». Вона в мене була в бажанках і знаю, що має бути дуже класна, начебто феміністична історія про дівчинку, яка жила в сім'ї начебто мормонів, та мормонів, і вони там дуже ж відрізані від цивілізації, від освіти, від всього, і наче вона вирішила вирватися з всього з цього і отримувати освіту. Я дуже-дуже поверхнево про це кажу, бо насправді, знову ж таки, не читала анотацію, хоч це і не трилер, але так поверхнево знаю, про що ця книжка, чула на неї дуже класні відгуки, тому, власне, дуже її хотіла собі на полички. Наступна книжка, її я вже купувала сама, це Daisy Jones і the Six, Тейлор Дженкінс Рід. Перед цим я читала книжку «Сім чоловіків Евелін Гюго», мені вона дуже-дуже сподобалася, але я якось не була особливо налаштована читати інші її книги чомусь, не знаю навіть чому, тому що мені взагалі дуже-дуже сподобалась ця книга, вона навіть увійшла в десятку найкращих року. Але після цього в аудіоформаті з'явилась «Світанок Малібу», я її прослухала, і я зрозуміла, що ну, це просто моя авторка, напевно. Мені дуже подобається, як вона пише. Вона начебто розповідає щось таке доволі якесь, ну, буденне, просте, якусь просту тему піднімає, в неї немає якогось супер-мега закрученого сюжету, Але вона так класно це робить, вона так класно описує людські душі взагалі, що відбувається у людини в житті, як вона описує проблеми людей, як вона вміє це подавати, якісь родинні зв'язки, стосунки між друзями, стосунки з коханою людиною. Вона так класно це робить, вона так легко при цьому ще й пише. Мені, коротше, дуже-дуже сподобалось, і я вирішила придбати ще дві її книги. Перед цим я купила Керрі Сото і придбала цю книжку також. Буду читати усі і дуже сподіваюся, що вона ще буде щось писати, у нас будуть їх перекладати і видавати. Ця книжка начебто про музикальну групу, і книжка написана у форматі такого інтерв'ю. Але це трошки схоже взагалі на тематику Евелін Г'юго, хоч там і у нас якби просто розповідь велась, але теж полягала історія в тому, що у Евелін Г'юго брали інтерв'ю, і власне вона в цьому інтерв'ю якби розповідала історію свого життя. Тому тут має бути якийсь, напевно, такий самий формат. Хоча вона прям написана у форматі інтерв'ю, тобто тут є хто говорить, отам Дейзі і Біллі. Напевно, вона прям, типу, форматом повноцінно інтерв'ю йде. О, так, вся книга у форматі інтерв'ю написана. Прикольно. Мені здається, от саме прям повноцінно у форматі інтерв'ю я такого не читала. Подивимось. Я поки налаштована дуже оптимістично щодо цієї книжки, тому що всі книжки цієї авторки мені дуже-дуже подобаються. І залишилось останні дві книжечки. Одну я так і тримаю поки в мішечку, вона мені прийшла в такому вигляді. Це книжка від Віхоли, як ви могли здогадатися. І тут фентезі нове української авторки Наталі Кош «Загублений принц». Я у себе в інстаграмі, також в Тіктоці виставляла відео, невеличкий блог такий про день, коли я була на презентації, так би мовити, цієї книжки. Мені разом з цією книжкою прийшло запрошення на таємну вечірку, на якій відбувалась презентація цієї книги. І я насправді очікувала, що це буде, звична презентація, коли авторка розповідає про книгу, можливо, є якийсь модератор, який щось питає про цю книгу. Нам треба було прийти у дрес-коді блакитно-синього кольорів для того, щоб відповідати кольорам цієї книги. І я очікувала от якоїсь звичної презентації. Насправді це була така класна подія. Ми грали в різні ігри, грали в мафію, взагалі так класно поринули в атмосферу цієї книги, хоча я її ще не читала, але це було дуже-дуже прикольно. Ми взагалі, коли тільки прийшли, нам трішки розповіли про те, що в цій книзі є, здається, 5 богів, і кожна людина, вона в якийсь там час має вибрати, хто із богів буде її покровителем, так би мовити. І кожен із богів відповідає за якусь характеристику, тобто він вибирає собі, це от умовно, як там з Гаррі Поттером в Гріфіндорі навчаються там сміливці. Отут, типу, по такому ж принципу є там бог, який відповідає за теж там якусь сміливість, інший за працьовитість, там різні. І прикольно, що кожен, хто вибирає собі в поклоніння ось цього бога, він після свого імені має тепер говорити приставку з іменем цього бога. І ми вибирали собі ось цього бога, якого ми вважаємо за потрібне. Я вибрала собі бога Ре, який був богом добросердя, взагалі добра і всього такого. І мій девіз якби полягав в тому, що добро рано чи пізно, я сподіваюся, врятує цей світ. Тому мені дали бейджик, на якому було написано «Котя Ре». <laughs> І це було дуже смішно, бо це дуже схоже на якусь котяру. От, і всі так собі робили такі приставки там різні до імені. Коротше, дуже-дуже класна подія, дуже тематична, дуже атмосферна. Книжку я поки не читала, але вже настільки поринула в цей світ. Тут історія має розповідатися про, власне, загубленого принца, про хлопчика, який наче мав стати королем, але в підсумку став вигнанцем, і в його світі починається війна, і от щось там багато екшену, багато всяких подій. Фентезійна частина, звісно, тут присутня також. Дуже цікаво. Книжка, звісно, не маленька, такий товстунець, тут майже 550 сторінок майже. Але я вже дуже зацікавлена, тому буду з нею знайомитися. І остання книжечка, найкрасивіша книжка за останній час, яку я бачила, це «Трес зі Смарагдового моря» Брендона Сандерсона. Цю книжку я придбала, тому що ми вибрали її на спільне читання в книжковому клубі. І це моє перше знайомство з Брендоном Сандерсоном. Свої вже враження від цієї книжки я розкажу в прочитаному, також в Інстаграмі і в Goodreads. Я залишала вже коротенький відгук на цю книжку, але детальніше вже в прочитаному тут також розкажу. Єдине, що можу сказати, що книжка просто неймовірно красива, що тут зі своїм зрізом, зі своєю обкладинкою, що всередині, тут просто, просто така краса, тут кожна сторінка з якимись кольоровими приколами, дуже красиво оформлена, і плюс є ілюстрації кольорові. Зараз якусь вам покажу, найпершу. От, наприклад, ось така. Коротше, книжка дуже-дуже класна, і вже собі планую наступні знайомства з Брендоном Сандерсоном, тому що ця книжка, невеличкий такий спойлер, мені дуже-дуже сподобалася. Хух, ну це все, друзі. Я вам показала всі свої книжкові новинки, які останнім часом опинилися у мене на поличках. Знову ж таки, нагадую, якщо вас цікавлять книжкові адвент-календарі, обов'язково переходьте за посиланням на мій інстаграм і пишіть мені в особисті. Не забувайте про промокод YouTube. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Пишіть в коментарях, скільки ви книжок понакуповували за останній час і чи чекаєте ви Чорної п'ятниці. Бо особисто я розриваюсь між тим, що мені дуже багато всього хочеться купити по знижках, а з іншого боку, скоро новорічні свята, і потім майже одразу в мене день народження, і зазвичай, що на новорічні свята, що на день народження, звісно, мені дарують дуже багато книжок. І я розриваюсь між тим, щоб не спустошувати свій вішлист, і між тим, щоб накупити купу книжок по знижках. Тому я поки тримаюсь, а там уже буде видно. Ну і ще раз дякую вам за перегляд. Якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь і до зустрічі в наступному відео. Па-па!